Red flag бачиш? От що, що з останнього ти от проводив і розумієш, що, наприклад, є якісь камні?
Найперше, це м, вони всі розказують, які вони молодці. Е, Мені дуже подобається на співбесіді е, казати: давай см- смоделіруємо ситуацію, де от клієнт з нами працює місяць, він не бачить результати, він каже: я не буду продовжувати, твої дії. І люди починають сипатись. Або кажу, е, у тебе є технічний спеціаліст, який на созвон е, запізнюється на п'ять хвилин, на десять хвилин, не відповідає в чаті, е, або там е, вовремя не скинув звіт. Твої дії. От там сразу видно, ця людина вообще орієнтується, понімає щось чи не понімає.
Мені подобається, як ти говориш, давай змоделюємо ситуацію. Мені кажеться, після цього всі чуть піднапрягаються. Ти знаєш, як коли там приходять на співбесіду продажники, і ти з ними там спілкуєшся, і вони там, і я, і це, і це. При тому, що навіть ти не стараєшся їх хвалити, ти можеш просто задати питання, давай продавай мені будь-що, що ти захочеш, вообще будь-що. Кажу, ну давай останній хоча б цей. Це те саме, то, що там, я не знаю, ти приходиш складати лебіді з серветок, це твоя основна робота. Ти приходиш, тобі кажуть, типу, можеш скласти, і ти стоїш півчаса, і лебідь виходить такий.